Велике повернення ексцентричного Трампа в Білий дім обіцяло зробити Америку великою знову. Натомість ми отримали хаос, скандали і, мабуть, що найбільше в історії знецінення ваги слова президента США. Ну подумайте, хто ще до Трампа міг собі дозволити так легко і так швидко забирати сказане назад, робити заяви, які суперечать одна одній, і ще й насміхатися з цього. Особливо весело зараз Трампу від того, за його ж словами, як він керує країною і цілим світом. Про таке той сказав журналістам The Atlantic у інтерв'ю, яке присвячене якраз ста дням його другого терміну. Там президент США наговорив немало, але хочу сфокусуватися на тому, що він сказав про Україну і Зеленського. Ну, наприклад, спойлер, Трамп вважає, що це він врятував Київ від російської окупації. Тобто не мужність українських воїнів, які хоробро відбивали російську повномасштабну агресію, не завдяки поставкам, наприклад, попередника Джо Байдена, які здійснювалися в останні місяці інтенсивно перед повномасштабним вторгненням, навіть не завдяки тим запасам зброї, які все ж таки мала українська армія на своєму озброєнні на складах. Ні. Саме завдяки Дональду Трампу Київ все ще не окупований російськими військами. Ну це, звісно, за його ж логікою. Детальніше про це будемо говорити в його відео про те, як еволюціонував Дональд Трамп за останні сто днів, як змінилася його політика щодо російсько-української війни і загалом, що принесло світу повернення Трампа до Білого дому.